Вітаю вас, шановні глядачі! Запрошую до перегляду чудового матчу Переспи Сіті. Богдан Чоп перепасує м'яч на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух розганяє атаку по лівому флангу, б'є повз ворота. Подача з кутового. Подача невдала, перехоплення. Назар Шимко пас на Максима Горбая. Максим Горбай вихід один на один, але, на жаль, не переграє воротаря. Дмитро Євтух вкидує м'яч з аута. Богдан Чоп підбирає м'яч. Пасує назад на Максима Горбая. Максим Горбай, дальній удар. Гол! Рахунок стає один нуль. М'яч під контролем в команди в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем. Пас на Олександра Роздольського. Олександр Роздольський. Дмитро Євтух контролює м'яч. Роман Шклянка підбирає. Верхова подача на Стаса Рурку. Назар забирає м'яч. Дмитро Євтух. Пас на Максима Горбая. Богдан Чоп підбирає м'яч. Богдан Чоп вихід один на один з воротарем. Обходить Стаса Рурку. Дмитро Євтух прострілює м'яч на Максима Горбая, але Максим Горбай не переправляє м'яч в ворота. Богдан Чоп, спроба дальнього удару. М'яч летить повз ворота. Роман Шклянка біля м'яча. Вирішують розіграти штрафний. Вадим Шимко б'є повз ворота. Підбирання м'яча Дмитро Євтух. Обходить суперника. Богдан Чоп притримує м'яч. Дмитро Євтух з м'ячем. Вихід один на один. Не переграє воротаря. Кутовий. Богдан Чоп, подача з кутового. Назар Шимко не замикає м'яч, але м'яч лишається в нього. Максим Горбай. Спроба удару. Удар повз ворота. Команда в маніжках розігрує м'яч біля своїх воріт. Пас на Вадима Шимка. Роман Шклянка. Обходить Назара Шимка. Обходить Богдана. Пас на Олександра Роздольського. Вкидання м'яча з аута. Назар Шимко підбирає м'яч. Просувається по лівому флангу. Прострілює на Богдана Чопа. Богдан Чоп неймовірним ударом забиває гол через себе. Максим Горбай атака. На замасі забирає Вадима Шимка. Удар. Гол! Рахунок стає три нуль. Вкидання з ауту Дмитра Євтуха. Максим Горбай з м'ячем. Верхова подача на Богдана Чопа. Богдан Чоп, вихід один на один. Удар. Воротар відбиває перед собою. Атака продовжується. Максим Горбай підбирає м'яч. Падає. Атака продовжується. Богдан Чоп з м'ячем. Гравці стоять на місці. Богдан Чоп, вихід один на один. Гол! Рахунок чотири нуль. Команда в маніжках контролює м'яч. Вадим Шимко. Помилка. Все-таки зберігає м'яч Олександр Роздольський. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка, вихід один на один. Переграє воротаря. Рахунок стає чотири один.
Команда розводить м'яч з центра поля. Богдан Чоп, пас на Максима Горбая. Максим Горбай довго тримає м'яч. Помилка. Стас Рурка перехоплює. Олександр Роздольський, пас на Стаса Рурку. Стас Рурка. Удар. Помилка воротаря і рахунок стає чотири два.
Ніхуя собі.
Богдан Чоп подає м'яч, Олександр Возняк кулаками вибиває. Атака команди в маніжках. Роман Шклянка вихід один на один. Воротар невдало вбиває м'яч. М'яч Романа Шклянки. Роман Шклянка на, на замасі забирає двох гравців. Удар, гол. Рахунок стає чотири три. Дмитро Євтух, пас на Богдана Чопа. Богдан Чоп по правому флангу, помилка. Роман Шклянка контролює м'яч, пас на Олександра Роздольського. Атака команди в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем. Збивають Романа Шклянку, але все чисто. М'яч Максима Горбая. Пас на Назара Шимка. Назар Шимко не переграє воротаря. Стандартне положення, пенальті. Богдан Чоп, удар. Воротар відбиває. М'яч в контролі команди в маніжках. Ні, Дмитро Євтух перехоплює. Атака по лівому флангу. Максим Горбай підбирає м'яч. П'ятою віддає на Богдана Чопа. Воротар виходить з воріт, тим самим рятуючи свою команду. Атака. Богдан Чоп, спроба удару. Олександр Роздольський блокує. Дмитро Євтух, подача з кутового. Невдало відіграє воротар. Рахунок стає п'ять три. Ось і почався другий тайм. Команди відпочили і з новими силами вернулись на поле. Роман Шклянка атакує. Дмитро Євтух завад... завадив йому. Стас Рурка з м'ячем. Удар. Повз ворота. Дмитро Євтух прострілює. Олександр Роздольський перехоплює м'яч. Атака команди в маніжках. Роман Шклянка вихід один на один. Воротар втратив позицію. Рахунок стає п'ять чотири. Вкидання ауту. Стас Рурка перехоплює м'яч. Удар. Воротар фіксує намертво. Богдан Чоп, атака по правому флангу. Простріл на Дмитра Євтуха. Удар. Рахунок стає шість чотири. М'яч під контролем в Романа Шклянки. Роман Шклянка. Пас на Олександра Роздольського. Роздольський. Простріл. Ні, Назар Шимко заваджує їм провести атаку. Подача з кутового. Стас Рурка. Удар. Головою Роман Шклянка. Гол від штанги. Рахунок стає шість п'ять. Вкидання м'яча з аута. Дмитро Євтух обходить суперника. Наносить удар. Стійка рятує команду.
Максим Горбай з м'ячем, Максим Горбай з м'ячем. Пас на Дмитра Євтуха, удар. Блокується удар, Назар Шимко добивання, м'яч переходить на кутовий. Дмитро Євтух, подача з кутового, м'яч летить занадто далеко. Стас Рурка біжить вкидати м'яч. Стас Рурка вкидає м'яч з ауту, Роман Шклянка обходить Назара Шимка, вихід один на один. Чи переграє він воротаря? Так, рахунок стає шість шість. Чудовий гол. Дмитро Євтух контролює м'яч. Помиляється Дмитро Євтух, Стас Рурка обходить Назара Шимка, вихід один на один. Назар Шимко. Назар Шимко завадив йому вдарити, воротар фіксує м'яч. Дмитро Євтух з м'ячем. Дмитро Євтух, спроба удару. Стас Рурка завадив нанести удар. Вкидання за ауту. Максим Горбай, спроба удару головою. Назар Шимко з м'ячем. Дмитро Євтух. Дмитро Євтух, удар повз ворота. Вкидання м'яча за ауту. Роман Шклянка, вихід один на один. Не приграє воротаря, добивання. Воротар забирає м'яч. Атака продовжується? Ні. Воротар вибиває, але вибиває невдало. Стас Рурка, атака по лівому флангу. Обходить двох суперників. Удар. Воротар парирує удар. Чергове вкидання ауту в нашій зустрічі. Богдан Чоп, вихід один на один. Удар. Воротар відбиває м'яч. Дмитро Скиба з м'ячем. Тут же його помилка. Олександр Роздольський. Атака. Воротар виходить з воріт. Помиляється. Дмитро Євтух. Збиває з ніг Олександра, і це пенальті. І це пенальті, яке може вивести команду вперед. Роман Шклянка з м'ячем. Вирішують розіграти. Стас Рурка. Удар. Гол! Рахунок стає шість сім. Небезпечний штрафний. Максим Горбай біля м'яча. Максим Горбай. Удар. Рахунок стає сім сім. Команда контролює м'яч на своїй частині поля. Максим Горбай. Пас на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Пас на Дмитра Скибу. Дмитро Скиба. Богдан Чоп. Вихід один на один. Удар повз ворота, летить м'яч. Вибивання з воріт. Богдан Чоп підхоплює м'яч. Спроба удару через себе. Удар. М'яч летить повз ворота. Пас на Дмитра Євтуха. Роман Шклянка забирає м'яч. Спроба дальнього удару. Вибивання з воріт. Богдан Чоп. Богдан Чоп підхоплює м'яч. Удар. Воротар відбиває. Воротар бере в руки. Роман Шклянка з м'ячем.
Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка обходить двох суперників. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка, спроба удару. Ні, не буде удару. Роман Шклянка. Дмитро Євтух завадив йому вдарити. Вибиває воротар. Дмитро Скиба з м'ячем. Помиляється Олександр Роздольський. Стас Рурка з м'ячем. Обходить Дмитра Скибу. Простріл. Воротар відбиває. Дмитро Євтух з м'ячем. Удар. Воротар відбиває м'яч. Богдан Чоп немає добивання. Богдан Чоп, пас на Дмитра Євтуха. Мімо воріт летить м'яч. Вкидання ауту. Богдан Чоп. Спроба удару через себе. Попадає м'яч Олександра Роздольського. Вкидання ауту. Роман Шклянка вибиває м'яч головою. Підхоплення. М'яч підхоплює Стас Рурка. Роман Шклянка стає ногою, і це пенальті. Назар Шимко проти Вадима Шимка. Брат проти брата. Удар. Гол! Рахунок стає вісім сім. Дмитро Євтух з м'ячем. Удар. Гол! Рахунок стає дев'ять сім. Третій гол Дмитра Євтуха в сьогоднішній зустрічі.
Таке лапати.
Роман Шклянка. Удар зі штрафного. Дмитро Євтух блокує удар.
Його знає, там прийшли на виноград, десь то видно,
М'яч Максима Горбая. Максим Горбай п'ятою поміж ніг пасує, але м'яч не знаходить свого опонента.
Дмитро срати,
Богдан Чоп пробує забрати м'яч Стаса Рурки.
робить рурку, ховається, шукає, нюхає, де пісок. А, питається, питається, чи немає Богданів Богдана рукавиць воротар.
Роман Шклянка подає. Олександр Роздольський має чудовий момент для голу. Дмитро Скиба забирає м'яч. Максим Горбай з м'ячем.
Дали, вони він хотів давати рукавиці, я кажу, Дмитро, наш тобі.
Пас на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух.
А я хочу воротарську рукавиці.
Дмитро Євтух наносить удар. Богдан Чоп підбирає м'яч.
Так кажу, Дмитре, Богдан наш має купу рукавиць, які знайде, привезе тобі.
Чи буде добивання? Ні. Відбивається команда від цієї атаки.
А, і що, виграли, програли?
Вкидання м'яча з ауту.
А, ну то так, все добре.
Богдан Чоп пресингує. Помилка воротаря і рахунок стає десять сім. На сьогодні наша зустріч закінчується. Дякуємо вам всім за перегляд.
Сказав, що десь там.
До зустрічі!